Отже, зима на порозі, енергетика під посиленими ударами москалів. Ми вже добре знайомі з цією тактикою ворога. Як захистити критичну інфраструктуру, зокрема столиці, обговорювали в понеділок на Раді оборони Києва. Цей координаційний орган діє у столиці з 2014 року, а від початку повномасштабного вторгнення його роль тільки посилилася. У складі Ради, окрім представників міської влади, також є військові, працівники СБУ, прокуратури, поліції і рятувальники. Очолює Раду оборони міський голова Віталій Кличко. Напередодні він в ефірі нашого телеканалу наголосив, усі рішення Ради оборони вони ухвалюються у взаємодії з Генштабом та військовим командуванням.
На моє переконання, в умовах війни саме такий підхід, там, де є фахівці, експерти, є виправданим і ефективним, тому що військові і силовики насамперед повинні формувати питання захищеності енергосистеми України, і вони виносять, а ті люди, які виносять в публічну площину думки дилетантів і поширюють як експертну думку, вони по великому рахунку завдають великої шкоди і питанням оборони, і, зокрема, іміджу протиповітряних сил України. Я хотів би також зробити акцент, що всі заходи, які ми робимо, були здійснені згідно вимог Генштабу Збройних сил України.
Як зауважив Віталій Кличко, заходи на основі ухвалених Радою оборони міста рішень були реалізовані не тільки щодо комунальних об'єктів, йшлося також про облаштування захисту розташованих у місті об'єктів критичної інфраструктури державної та приватної власності. Очільник Києва уточнив, на другий рівень захисту енергооб'єктів місто передбачило 3,7 мільярда гривень, із них 2,7 мільярда уже було спрямовано. Тобто фінансовий ресурс забезпечений, а от за роботи відповідає агентство з відновлення при Мінінфраструктури. Водночас звинувачення на свою адресу Віталій Кличко назвав маніпуляціями.
У мене одне питання в цьому випадку. А те, що інші міста знаходяться без опалення, без електроенергії, без водопостачання, які уразили і ракети, і дрони Російської Федерації, в цьому також винен Кличко.
Саме міська військова, а не державна адміністрація має відповідати за захист об'єктів критичної інфраструктури. На цьому наголосила спеціалістка в галузі критичної інфраструктури Анна Мінюкова. Яким має бути цей алгоритм, от вона власне і розповіла в нашому ефірі. Давайте послухаємо.
В Києві є військова адміністрація, і відповідно до закону про воєнне положення саме військова адміністрація відповідає за захист об'єктів критичної інфраструктури. Тобто, ну, сам оператор «Київтеплоенерго», він не міг, він цивільний, він не може на свій розсуд визначити, які саме захисні конструкції йому потрібно, які кошти на це. Тобто через військову адміністрацію мала відбуватися комунікація з військовими, розроблятися план, проект, розраховуватися фінансування. І вже тоді військова адміністрація мала звернутися до КМДА про виділення коштів.
Додам, хто має відповідати за захист українських міст, визначає ціла низка правових документів. Насамперед, це закон про правовий режим воєнного стану. Він встановлює, що оборону населених пунктів та захист об'єктів критичної інфраструктури, зокрема, організовує військове командування разом з військовими адміністраціями. Тобто ви вловили суть, так? Підтверджують це і закони про оборону України, про основи національного спротиву, а також урядова постанова про створення рад оборони регіонів та міст.
Спрямування, координацію та контроль за діяльністю районних військових адміністрацій з питань забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, здійснення заходів правового режиму воєнного стану здійснює Генеральний штаб Збройних сил України, обласні військові адміністрації у разі їх утворення, а з інших питань – Кабінет міністрів України, обласні державні адміністрації у межах своїх повноважень.
Ми вирішили поцікавитися в Міністерстві енергетики України, а що ж там в Україні з будівництвом захисту для об'єктів критичної інфраструктури. І от що на запит телеканалу «Київ24» повідомили в міністерстві. А там повідомили, що захист енергетичних споруд – це частина національної безпеки, тож розголошувати деталі масштабів будівництва категорично заборонено. Під час війни така інформація цілком засекречена, а розголошені дані можуть створити загрозу безпеці об'єктів та усієї енергосистеми України. Жодне укриття насправді не вбереже енергооб'єкт, коли по ньому прилітає прицільно. Єдиний надійний захист – це посилення ППО та збивання ворожих цілей. На цьому в нашому телеефірі наголосив народний депутат восьмого скликання Олександр Черненко. Він нагадав, хто визначає, яким має бути захист на енергооб'єктах.
На жаль, на відміну від попередніх атак, минулорічних, позаминулорічних, ну, росіяни почали бити досить, досить точно, ну, просто, просто до метрів. І яке би там не було там укриття, не укриття, яке б огорожа не було, ну реально вона не рятує. Потрібно лише збивати. Це не означає, що не потрібно захищати об'єкти. Так, їх захищати потрібно, але ми розуміємо, що, знову ж, нормативи цього захисту розробляє не цивільна влада, а військова. Цивільні в цьому нічого не розбираються, їм дають параметри, технічне завдання.
Я нагадаю, що якщо повернутися до Києва, то в Києві є і КМДА, і є Київська міська військова адміністрація. Отже, стосовно захисту київських енергооб'єктів і загалом робити небо над столицею чистим, принаймні від шахедів, мали б дрони-перехоплювачі, якщо ми говоримо про захист мобільний такий. Відповідну програму, я нагадаю, презентували в липні саме Київська міська військова. Йшлося як про те, щоб закупити техніку, так і про те, щоб створити повноцінну систему реагування з центром підготовки операторів безпілотників і формуванням мобільних підрозділів, які чергуватимуть в Києві і на підступах до міста. Однак є нюанс. КМДА сам проект профінансувала, а реалізація цієї програми, відповідно, хто відповідає за безпеку? Це військова адміністрація.
Ми з вами виділили 235 мільйонів гривень на цю програму «Чисте небо» і на придбання військовими дронів-перехоплюючих, ворожих шахедів. Цю програму достатньо широко розрекламували і обіцяли запустити цю програму Київська військова адміністрація. І, як ви казали, назвали цю програму «Чисте небо». Ну, а тепер Кличко не ловить дрони і не захищає від ракет наше місто. Ну, тобто перекладання відповідальності. Я іншим не можу це назвати. Те, що залежить від нас, ми робимо, допомагаючи. Але те, що стосується військових, що стосується протиповітряної оборони, цим займаються виключно фахівці.
Стосовно ж Київської міської військової адміністрації, Тимур Ткаченко на запитання, як він захищає, як забезпечує безпеку, насправді я не чула жодного разу пояснень і відповідей. Зате чула, як він дорікає саме Кличку. Одна з його останніх заяв, вона стосувалася будівництва мостів в столиці, нібито ці кошти, за словами Ткаченка, треба було витратити на фінансування безпеки. Перевіряти всі діяння він попросив правоохоронців.
Я закликаю вас особисто приймати ті рішення, які реально потрібні киянам. Рішення для захисту та безпеки. Також я звернувся до всіх правоохоронних органів та Генерального штабу з вимогою провести повну ревізію того, що ви зробили, а точніше, того, чого ви не зробили.
Отож, що ж зробили в Київській міській військовій для захисту неба та енергооб'єктів столиці? Це була моя думка, що, верніше, я кажу, що я не чула відповідей на це питання. Але що було реалізовано в межах програми «Чисте небо», які кошти з бюджету використали для посилення оборони? Для роз'яснення цієї ситуації до Київської міської військової адміністрації звернулися за коментарем від імені КИЇВ24 від телеканалу. Тому телеканал очікує роз'яснення і відповіді. І сподіваємося, що ми дочекаємося і всі ці роз'яснення ми, звісно річ, оприлюднимо. Київська міська військова адміністрація мала б робити для Києва дещо більше, ніж просто гучні заяви. Про таке в своєму телеграм-каналі пише політолог та директор Інституту світової політики Євген Магда.
Позицію голови столичної КМВА Тимура Ткаченка натомість побачила вся країна. Він хіба хрест на пузі не клав, обіцяючи Києву чисте небо, отримавши під це сотні мільйонів гривень. Результат ми бачили. Якщо пан Ткаченко і надалі буде агресивним демагогом, Києву та киянам легше не стане. КМВА варто припинити боротьбу з командою Кличка та подумати над захистом столиці. Бо для російсько-українського протистояння гасло «Війна все спише» геть не актуальне.
Чому енергооб'єкти, зокрема в столиці, виявилися вразливими, тоді як влада країни обіцяла трирівневий захист і виділяла на це кошти, а після рашистської атаки 10 жовтня звинувачення в пошкодженнях двох київських ТЕЦ посипалися на мера? Відповідь ось на ці запитання шукав Борислав Береза на своєму YouTube-каналі. В минулому нардеп і військовослужбовець, а нині активний громадський діяч. Він оприлюднив відео про відповідальність влади, маніпуляції і тиск на місцеве самоврядування в умовах війни.
Нафіга Зеленський, ну, якщо він має претензії до мера Києва, створив в Києві так звану Київську міську військову адміністрацію? І чому про неї мовчить? Якщо він створив її для того, щоб вона керувала захистом Києва, бо це військова адміністрація, тоді, а чому він її не згадує? А чому вона імпотентно так себе поводить? Якщо у нас саме комунальне керівництво міста Києва повинно захищати своє майно, то може у нас з'явиться в Києві комунальні збройні сили? А чому ні?
Ну і удари росіян по критичній інфраструктурі України показали, централізованого захисту енергетики в Україні немає, а витрачені на оборонні об'єкти мільярди не дали просто результату. Про таке в ефірі нашого телеканалу заявив нардеп від Євросолідарності Олексій Гончаренко.
Це пограбунок киян. Тобто спочатку в киян забирають гроші, потім при цьому не захищають ті об'єкти, які мають цих киян забезпечити світлом, водою. Потім в киян, врешті-решт, ні грошей, ні світла, ні води. Тобто Зеленський шукає винних. Ну, йому ж не хочеться вийти і сказати потужно, так, вийти і сказати, що це він потужно все це пропустив і прогавив. Про те, що він нам поки розповідав про блекаут в Москві, у нас вийшов блекаут в Києві, в Чернігові, в Одесі. Про те, що четвертий рік війни, десятки мільярдів гривень витрачені на об'єкти споруди захисні, де вони, куди вони витрачені. Ну, замість того, щоб відповісти на все це, то, звичайно, простіше за все знайти цапа відбувайло.
Йдемо далі. Більше 10 мільярдів гривень з державного бюджету мали піти на посилення захисту енергооб'єктів лише тільки в цьому році. Таку суму в останні дні 24-го озвучив тодішній прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що підтверджує допис на офіційній сторінці Кабінету міністрів. Шмигаль заявив, в країні реалізують проекти з будівництва систем захисту навколо енергетичних об'єктів і запевнив, що це пріоритетне завдання для кожного регіону. Захищати українську енергетику активно допомагають і закордонні партнери. Щоправда, якщо говорити про конкретні цифри, то зазвичай немає уточнення. Виділяють ці гроші на побудову захисту енергооб'єктів чи на відновлення вже пошкоджених москалями. Торік у грудні 86 мільйонів євро ми отримали від Європейського інвестиційного банку. Про це йдеться на його сайті. Це грант для Укренерго саме на будівництво укриттів від дронів на підстанціях. Швеція виділила пакет допомоги на більш ніж 61 мільйон доларів, про що повідомляє сайт нашого уряду, а Фонд підтримки енергетики України акумулював більш як 390 мільйонів євро внесків, свідчать відкриті дані організації. Сполучені Штати за меморандумом про підтримку енергосистеми погодили на цей рік пакет розміром 825 мільйонів доларів. Усі ці гроші мали йти і на відновлення після руйнувань, і на посилення захисту енергетичних об'єктів в Україні. За словами голови Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань витрат коштів на будівництво захисних споруд для енергооб'єктів, Олексій Кучеренко в нашому ефірі запевнив, грошей було витрачено набагато більше і, на жаль, неефективно.
Мільярдів 20 було тільки витрачено на об'єкти третього рівня захисту, оці, як ви кажете, саркофаги, це такі величезні конструкції розміром з футбольне поле, де треба було вирити котлован, побудувати бетонні конструкції, потім перенести обладнання туди, потім згори землею насипати там 5 метрів там товщиною, щоб захиститися від ракет. Я констатую очевидне, неправильне, непрофесійне, це я м'яко дуже кажу, рішення з боку тих, хто приймав це рішення. Ну, я думаю, там і уряд був, і, на жаль, і військові. Жодний з цих об'єктів, а їх будували 21 штуку, жодний з них не закінчено. Тобто зарили в землю величезні гроші, жодний не закінчено і не буде закінчено. Це визнав, до речі, рік тому той же самий прем'єр, коли в серпні місяці оголосив, що вони консервують ці об'єкти.
Убезпечувати енергетичні об'єкти від рашистського терору трьома рівнями захисту. Такі плани були в української влади після перших серйозних ударів. Перший рівень – це базовий фізичний захист з габіонів і бікбегів, тобто контейнерів чи мішків з піском або щебнем. Вони мають захищати обладнання від уламків та знижувати пошкодження від вибухових хвиль. Другий рівень – це бетонні конструкції навколо основних об'єктів. Такі бар'єри мають зупиняти шахеди або зменшувати наслідки ураження. І наймасштабніший – це третій рівень – захисний саркофаг. Над стратегічними об'єктами мали з'явитися спеціальні перекриття або ж куполи, така собі своєрідна парасоля від ракет та авіабомб. Втім, на практиці виявилося, що вартість таких саркофагів значно перевищує ціну самого обладнання, хоча відкрито про відмову від трирівневого захисту енергооб'єктів влада не заявляла. Однак в публічних виступах, коментарях і звітах урядовців акцент поступово змістився на практичніші і дешевші рішення, як, зокрема, розсередження обладнання, щоб влучання не зупиняло роботу повністю. Замість вартісного третього рівня доцільніше створювати резерви обладнання і оперативно відновлювати роботу після обстрілів, каже директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Третього рівня немає і не треба. Насправді, наскільки я розумію, від нього відмовились, як тільки зрозуміли вартість цього третього рівня, коли захист однієї підстанції коштує втричі, в 4 рази більше, ніж обладнання на самій підстанції.
Те, що росіяни в новому осінньо-зимовому сезоні не відмовляться від атак по енергетичній інфраструктурі України, не лише не розуміли всі, розвідники попереджали, що ворог готує такі удари. Про це на початку ще серпня в ефірі одного з телеканалів заявив командир підрозділу розвідки ЗСУ Денис Ярославський.
Бить они будут, я вважаю, що по енергетиці. Зараз опять не забувайте, зима, наш цикл. І коли у нас вже опять настануть холода, отопительний сезон, вони будуть бити по енергетиці, по водоканалам. Стратегічно, для того, щоб я не хочу нікого залякувати, але ворог дійсно діє як терорист. І він розуміє, що стратегічно опустошить місто, так, умовний Харків, можна тільки вибивши повністю енергетику. Для цього повинна влада також бути готова.
Уряд виділив додатково 1,5 мільярда гривень для захисту енергооб'єктів в прифронтових регіонах. А щоб оперативно відновлювати енергопостачання, сформовано також резерв обладнання, і його будуть тільки збільшувати. Про такі кроки повідомив президент України Володимир Зеленський. Ситуацію в енергетиці він обговорив з прем'єркою Юлією Свириденко. Щоправда, було це 7 жовтня, за 3 дні до нового потужного москальського удару.
І майже 36 мільярдів гривень витратила держава на те, щоб убезпечити критичну інфраструктуру в 23-24 роках. Але ці витрати виявилися неефективними. Такий висновок робить Рахункова палата за результатами свого аудиту. Як йдеться в оприлюдненому звіті, фактично надійшло майже 30 мільярдів, а витратили менше як 19 мільярдів. Завищена вартість робіт, відсутність контролю з боку регіональних служб відновлення, недосконалий облік боргових зобов'язань і закупівлі без відкритих тендерів – це неповний перелік порушень, які були зафіксовані аудиторами. Так і не використали на такий необхідний захист енергооб'єктів і частину міжнародної технічної допомоги. Перевірки виявили, що більшу частину робіт із захисту критичної енергетичної інфраструктури, попри серйозне фінансування, так і не закінчили. Станом на кінець минулого року готовність захисних споруд від дронів була меншою за 3 чверті. Побудову фортифікацій протиракетного захисту не дотягли і до чверті від запланованого. Серед причин в Рахунковій палаті називають і те, що Держагентство відновлення та регіональні служби не мали просто відповідного досвіду в розробці спеціалізованих інженерних рішень. Інженерний досвід і його практичне застосування – це наріжний камінь в історії з ЗАХИСТОМ ЕНЕРГООБ'ЄКТІВ. Про це свідчить розслідування журналістів «Української правди». За їхніми даними, щоб забезпечити стійкість енергосистеми країни, захистити потрібно було 80 основних електропідстанцій. З них за 20 найважливіших відповідала агенція відновлення. На більшості мали збудувати другий рівень захисту, на деяких третій. За решту, а це приблизно 60 підстанцій, відповідало саме «Укренерго». Будівництво майже одразу йшло під акомпанемент політичних розборок, інформує «Українська правда». Тодішній прем'єр Шмигаль ніяк не міг зрозуміти, чому комплекс захисту другого рівня від агенції коштує вдвічі-втричі дорожче, аніж в «Укренерго». Джерела видання пояснюють це якістю робіт і дотриманням саме інженерних концепцій. Один з колишніх чиновників каже, всі об'єкти агенції мали висновки Генштабу, що все збудовано саме так, як і має бути. Результат – у підстанцію в Ніжині прилітає спершу 8 дронів, потім 12, а трансформатор навіть не припиняє роботу. Перевіряти, наскільки раціонально витрачають гроші, виділені на зведення захисту для енергооб'єктів, взявся нинішній голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Сергій Сухомлин. Напередодні він дав інтерв'ю виданню «Главком», де, зокрема, заявив, досі чималі кошти скеровувалися на послуги інженерів-консультантів і називає цифри від 3 до 5 мільярдів гривень. Це середня вартість облаштування третього рівня захисту енергооб'єкта. На тепер агентство зменшило, як каже Сухомлин, апетити інженерів-консультантів до 1%, а на окремих об'єктах взагалі нічого не платить через дефіцит коштів державного бюджету і запевняє, рівень готовності об'єктів з найвищим ступенем захисту, які встановлюють на підстанціях, на тепер наблизився до 54%.
Тим часом у новий опалювальний сезон Україна входить вже з серйозними проблемами в енергосекторі. В «Нафтогазі» напередодні повідомили, руйнування у газовій інфраструктурі є одразу в кількох областях. Частину критичних об'єктів довелося тимчасово просто зупинити. Це от такі от наслідки вчорашньої масштабної комбінованої атаки. І вона була вже шостою від початку цього місяця. По об'єктах, які мають забезпечувати українців газом і теплом, росіяни вгатили десятками ракет і сотнями шахедів. Промисловість сьогодні отримує електрику з обмеженнями. В Укренерго повідомили, що запроваджують графіки по всій території країни з 7 ранку і до 10 вечора. Світло в домівках українців стало зникати вечорами. Аварійні вимкнення для побутових споживачів запроваджують теж у всіх регіонах. А жителі Чернігівщини, Сумщини, Полтавщини вже згадали про погодинні графіки знеструмлень. Ну і я ще нагадаю, ви кажете, дайте тепло у квартири, а я нагадаю, що уряд вслід за міським головою Дніпра Філатовим заявили, що давайте відкладати, відтерміновувати подачу тепла в домівки українців, тому що є проблеми і не тільки в енергетичній сфері, а і в газовій сфері з браком газу, тому навіть зараз доводиться імпортувати газ з-за кордону. І от питання, звичайно, риторичне, якою може бути ця зима? Я не буду відповідати, я думаю, що майбутнє покаже, як ми пройдемо цю зиму.